Всем привет! В сьогоднішньому відео я розкажу, як проробити колонки з двісті двадцять вольт на дванадцять. Ну, хто хоче собі кидати на скутер, мопед, мотоцикл, щоб без ніяких проблем було. Тут я вже собі вивів, але я їх зняв. Пізніше поставлю назад, зараз я вам розкажу, як все має бути. Акумулятора немає, не покажу, як засвітиться, але в моєму попередньому обзорі було на Мустангах Ті сто двадцять п'ять видно, як цей сабвуфер грав. Беремо отвертку фігурну і відкручуємо. Ще два лишилось. Так. Що ми бачимо?
Спочатку дивимося, йде, йде наш шнур від розетки. Тому що вся електроніка, електротехніка працює від дванадцяти вольт, а ставлять блок, який переробляє енергію, вон там навіть пише з двісті двадцять вольт, а тут дванадцять. Якщо його обійти і просто зразу кинути дроти на плату, і колонки будуть працювати без всяких там блоків і не треба дванадцять вольт. Так, дивимося, куди йде дріт від розетки. Він тут проходить, йде до цієї катушки. От. Наша катушка переробляла двісті двадцять вольт на дванадцять, і від цього колонки працювали. Ну як тепер? Дехто робить великі помилки і бере цих два дрота і просто кидає їх на катушку. Ну катушка що буде переробляти це? Дивимося. От наше було три дрота від катушки, це збільшого йде три дрота, в кого два, це просто спокійно собі обрізає їх два. Які треба ж обрізати? Є два дрота одинакового кольору, ну, у мене тут жовтого, і є один іншого кольору, ну, у мене це чорний. Обрізаємо два дрота одинакового кольору. Так, от тут, тут вони вже йдуть, от. Чорний тут просто залишений, його не треба чіпати. Беремо їх, обрізаємо і зачищаємо, і кидаємо двохжильний дріт і виводимо його до акумулятора. Також можна підпихати під контакти на фару. Це незручно і колонки грають набагато слабше, ніж від самого акумулятора. Тому що ток ще розподіл... ну, йде на фару, і енергії на колонку виділяється набагато менше. Ну, саме простіше це кидаємо на акумулятор. Вони дивіться, щоб нічого не замкнуло.
Якщо ми вже переробимо на двісті двадцять вольт, то цей включатель працювати не буде. І коли ми кинемо під ток, то купіть собі такий простий включатель на один дріт, щоб колонки не було щас під током на акумулятор, бо посадить. Музику можна слухати довго. Я слухав шість годин і мопед стартера завівся був. Тут все просто. Катушка, від катушки три дрота. Обрізаємо два дрота одинакового кольору. Обрізаємо їх, даємо двохжильний дріт. З'єднуємо, ізолюємо, виводимо до акумулятора. І все працює. Нічого складного тут немає. Потім в кого, якщо може хтось кидати по прибіг, ну я вибив на дюрку. Бо так просто дріт перетискав, якщо. Все просто. Ну а музику вже на мопеді можна просто через простий джек три і п'ять міліметрів. Це працює. Дякую всім за увагу.